Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. А у нас вже двадцять одна сорок шість, да, у мене на годиннику вже скоро ніч майже. Але, але, ви знаєте, я побачив відео, де в місті Миколаєві жінки штурмують Т Ц К. Реально натовп жінок гамселить ногами по воротам Т Ц К. Жінки оточили Т Ц К і фактично штурмують Т Ц К. Поліції взагалі не видно. Поліції там не було видно. Ну і що я можу сказати? Я можу сказати тільки те, що наша влада робить велику помилку. Велику помилку, тому що штурмували Миколаївське Т Ц К жінки мобілізованих, які вимагають випустити їх чоловіків. Наша влада, на превеликий жаль, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, робить велику помилку. Прості люди просто вже замучились воювати. Вони не те, що не хочуть воювати, вони вже просто замучились воювати, працювати, виживати, донатити. Вони просто вже замучились. Навіть простих українців, навіть патріотів є межа. Якась межа вже, межа, просто за якою, за якою їм уже нічого не хочеться від слова взагалі. Тому я дуже би просив владу. У нас є триста тисяч військових пенсіонерів. Молодих, здорових, крепких. У нас є мільйон чиновників. Молодих, від'їжджених, здорових, крепких. Так? У нас є півмільйонна армія Міністерства внутрішніх справ. Да? Десь під чотириста тисяч чистих поліцейських. Чистих поліцейських. ТЦКшники у нас під сто п'ятдесят тисяч. І я не видаю, е, <laughs> не видаю військову таємницю ворогу. Це офіційні цифри в офіційних джерелах, в соціальних групах. Це офіційні, офіційні джерела, да? Е, про це свідчить. Коротше кажучи, і чому у нас два мільйони чоловік, які можуть погнати рашистів до Москви, не воюють? Так? Мільйон, півтора мільйона здорових чоловіків ховаються за бронею. Я вже не говорю про депутатів і їхніх помічників, які в Україні нічого не роблять. Питання, чому залишається відкритим? Ну, а рано чи пізно оця бусифікація, да, вона не приведе до добра, вона приведе до великого українського бунту.
А бунт, да, як писав один класик, правда, не український, дуже страшний, тому що він бездумний, да? Тому він буде дуже страшним. Ну і наостанок, в Кам'янець-Подільському батька п'ятьох дітей мобілізували з конем. Батько п'ятьох дітей, який воював ще в АТО, їхав на коні. Е, з ТЦКшники з, е, зняли його на руках з коня, да, і коня пустили, да? Коня пустили. Ну і сказали, а, а що? А кінь що? Кінь нікого не з'їсть, це ж не лев. Ніхто не подумав, що той коник, можливо, єдиний годувальник п'ятьох дітей. Можливо, знаєте, от ну що мені вже коментувати? Прокоментуйте, будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, на якому завжди говорю правду. Дякую вам.